Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак. Пане Юрію, доброго дня, як ви нас чуєте?
Доброго дня, чудово.
Пане Юрію, на вашу думку, про що свідчить така активізація ворога? Прошу, будь ласка.
Перемир'я вже, по-моєму, 19 разів було об'явлено, починаючи з червня 2014 року. На жаль, жодного разу Російська Федерація і її сателити не витримали перемир'я. Мінімальний термін був менше півгодини, максимальний, по-моєму, доба. Чи є надія на те, що в цей раз це буде зроблено все ж таки? Єдиний раз, коли протримались добу, це було під час, коли Путін приїжджав на нормандський формат. І ось ця доба, коли він був на нормандському форматі, повністю мовчав фронт. Судячи, якщо робити висновки з виступу президента, я думаю, що це буде черговий ультиматум, вже в рангу ультиматума на нормандському форматі про те, що війну треба закінчувати. Для Росії ОРДЛО дуже токсичний актив, який потребує величезну кількість грошей і має санкції. Ще в минулому році, в принципі, вони вже, ну, умовно кажучи, десь там погоджувались піти з Донбасу. Тому я думаю, що шанси на те, що і це перемир'я, і нормандський формат все ж таки залишаються, що дасть ефект і війна, ну, зупиниться.
А я хочу повернути в нашу розмову щодо обіцянок поки що кандидата у президенти Володимира Зеленського, який каже, що в разі його перемоги він буде зміцнювати нормандський формат і буде долучати Великобританію і США. На вашу думку, наскільки ймовірні взагалі ці дії?
Я думаю, що вони мало ймовірні, хоча б тому, що, ну, у мене є враження, що кандидату Зеленському, наприклад, під час візиту у Францію пояснили, що Франція і Німеччина представляють не тільки самі себе в рамках нормандського формату, а представляють Європейський Союз. І діють в дуже тісному взаємодії з зовнішньополітичним відомством і взагалі з адміністрацією президента Сполучених Штатів. І розширити нормандський формат, ну, немає ніяких формальних підстав. Тобто все, що відбувається, було в нормандському форматі, бо Німеччина і Франція за великим рахунком представляють не тільки себе і Європейський Союз, а взагалі, ну, я би сказав, весь цивілізований світ.
І тому весь цей час йшло посилення санкцій саме за невиконання Російської Федерації Мінських угод.
Угу. Ну, ще ваша думка цікава щодо також планів, обіцянок Володимира Зеленського взагалі вивести з переговорного процесу щодо звільнення українських заручників пана Медведчука. Наскільки, на вашу думку, також це реально?
Ну, наскільки мені відомо, Медведчука рекомендували як перемовника Ангела Меркель. Майже весь останній рік пан Медведчук, якщо хочете, трохи усунувся і не приймав участі в перемовинах Мінську. Сьогодні президент Порошенко дав команду перевірити, бо заходив він за дорученням Служби безпеки України. І, ну, мені здається, що вивести Медведчука можливо, хоча сам він вважає, що його неможливо вивести, бо за великим рахунком він представляє не інтереси України, а інтереси Росії в перемовинах.
Угу. І вам здається, що це саме, ймовірно, можливо зробити Володимиру Зеленському, так?
Ну, взагалі-то це збирається зробити президент Петро Порошенко. А я не чув, щоб Зеленський збирався виводити Медведчука з перемовин.
Це було саме в першому його плані, який оприлюднив його штаб. Добре, дякуємо вам дуже за ваші...
Я прошу вибачення, у мене таке враження, я жодного разу не чув, щоб пан Зеленський озвучив будь-які плани.
Ось це вірно, так. Його штаб, його довірені особи, так.
Всі плани є.
Але все ж таки вони пообіцяли зробити таке перше рішення. Ми не можемо з вами про такі ймовірності поговорити.
Я прошу вибачення, а ви знаєте його довірених осіб? Ну, хто довірена особа кандидата в президенти Зеленського?
Ну, добре, пан Разумков дуже багато інтерв'ю роздає від, як його політтехнолог.
Я ще раз кажу, пан Разумков політтехнолог. Політтехнолог, яка реагує на запити суспільства.
Руслан Стефанчук, до речі, ось я знайшла, ідеолог передвиборчої кампанії, першим рішенням Зеленського саме називає розширення нормандського формату і усунення пана Медведчука.
Ну, пан ідеолог багато чого говорить, але жодного рішення немає.
Я також його не знаю, того Руслана Стефанчука, але хоча б це якась конкретика, про яку ми можемо говорити зараз, повертаючись до плану Зеленського.
Я прошу вибачення, а яку посаду займе пан Стефанчук в майбутньому адміністрації?
Подивимось. Якщо Володимир Зеленський переможе, що ми ж не знаємо, подивимось.
А він взагалі на щось претендує? А він має право робити такі заяви?
Ось це вже інша справа.
Він уповноважений кандидатом в президенти? Бо я вже чув декілька заяв, які...
Це вже інше питання, не до мене точно. Не до мене точно, пане Юрію.
Ні, так це я чув декілька заяв, які одна іншу фактично, ну, заперечує. Тому я так і не знаю позицію кандидата в президенти.
Добре, дякуємо вам дуже, пане Юрію, за ваше роз'яснення.